Легка атлетика – королева спорту. Легка атлетика є одним з найстародавніших видів спорту. Атлетика налічує дві тисячі вісімсот років. Легка атлетика, як повноцінний вид спорту, відрізняється своєю багатогранністю і можливістю розвинути не одну частину тіла, а всі разом. І ноги, і руки, і спина, плечі, прес. Саме завдяки легкій атлетиці ми маємо можливість розвивати всі ділянки тіла і робити їх здоровими і красивими. Можливо, тому легку атлетику називають королевою спорту. Перші згадки про легкоатлетичні змагання в Україні припадають на другу половину дев'ятнадцятого століття. Як стверджують історики, у Миколаєві двадцять першого травня у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році відбулися змагання з бігу, влаштовані військово-морськими офіцерами для матросів і солдатів. Тодішньому часові була притаманна безсистемність занять легкою атлетикою. Змагання і гуртки підтримувалися за рахунок меценатства. Вперше в Україні легкою атлетикою почали займатися в Одесі у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Дещо пізніше виникають легкоатлетичні гуртки в Катеринославі в тисяча дев'ятсот п'ятому році, в Києві та Харкові у тисяча дев'ятсот десятому році. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році вперше проводиться міжміський матч Москва-Київ, в якому перемогу здобули москвичі. десятого-вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Харкові була проведена перша всеукраїнська олімпіада, яка включала змагання з легкої атлетики. У змаганнях брали участь легкоатлети з Києва, Житомира, Чернігова та інших міст України. Загальна кількість учасників змагань ледь перевищила сто. В основному це були представники великих міст України. Жінки участі у змаганнях тоді ще не брали. Відтоді відкрито літопис рекордів з легкої атлетики України. Незважаючи на всі недоліки тієї олімпіади, наприклад, деякі спортсмени, не маючи спортивного взуття, виступали босоніж. Саме ці змагання, по суті, започаткували легкоатлетичний спорт в Україні. Передвоєнні роки зауважувалися масовим розвитком легкоатлетичного спорту, проведенням численних змагань. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році відбулася перша спартакіада вишів, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому – перша колгоспна спартакіада. У спортивній практиці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого – тисяча дев'ятсот сорок першого років для багатьох провідних спортсменів було значно збільшено обсяг силових вправ.
Кількість занять досягла п'ять-шість разів на тиждень, іноді вони проводились щоденно і двічі на день. Тренування стало цілорічним. Передвоєнні роки характеризуються широким творчим пошуком тренерами, спортсменами, ученими, медиками шляхів подальшого удосконалення системи тренувань. Минає небагато часу, і вже невпізнанно стає спортивна Україна. Незважаючи на тяжкі наслідки війни, розгортається інтенсивне будівництво широкої мережі спортивних споруд, фізична культура і спорт міцно входять у повсякденне життя громадян. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році українські легкоатлети вперше взяли участь в п'ятнадцятих Олімпійських іграх у Гельсінкі. сімнадцяті Олімпійські ігри ознаменувалися появою нових чемпіонів серед легкоатлетів України. І одним з перших став скорохід Володимир Голубничий. Він завоював блискучу перемогу на дистанції двадцять кілометрів. Однак через чотири роки в Олімпійському Токіо Голубничий посів лише третє місце. Через чотири роки скорохід із Сум знову здивував усіх, виграв золоту медаль на дев'ятнадцятій Олімпіаді в Мехіко. На сімнадцятих Олімпійських іграх перемогу здобула Людмила Лисенко в бігу на вісімсот метрів. Дніпропетровська спортсменка була світовою рекордсменкою в цьому виді. Найбільше видатних досягнень на рахунку Валерія Борзова, який на іграх у тисяча дев'ятсот сімдесят другому і тисяча дев'ятсот сімдесят шостому років завоював п'ять медалей – дві золоті, одну срібну, дві бронзові. Борзов – єдиний поки що зі спринтерів Європи, який став призером двох олімпіад і виборов дві золоті медалі на одній з них. Валерій Борзов завоював на одній олімпіаді дві золоті медалі за перемогу в бігу на сто і двісті метрів, а також срібну нагороду в естафеті чотири на сто метрів. Спортивним бійцем найвищого класу показав себе на цій олімпіаді і десятиборець Одеси Микола Авілов, який виграв золоту медаль зі світовим рекордом вісім тисяч чотириста п'ятдесят чотири очки. Першої спроби став олімпійським чемпіоном киянин Анатолій Бондарчук, більш як на два метри перевищивши попередній олімпійський рекорд сімдесят п'ять метрів п'ятдесят сантиметрів з метання молота. Справжньою легендою українського легкоатлетичного спорту є Сергій Бубка. Цей надзвичайно талановитий спортсмен у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, шість разів здобував звання чемпіонату світу. Бубка є переможцем Кубків світу та Європи у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, чемпіоном Європи у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому він став чемпіоном на двадцять четвертих Олімпійських іграх у Сеулі. Він встановив тридцять п'ять світових рекордів і тричі визнавався кращим спортсменом світу. Унікальними є досягнення Сергія Бубки у стрибках із жердиною. тридцять п'ять рекордів світу, шість перемог на чемпіонатах світу, олімпійське золото. Сергій Назарович Бубка є герой України, видатний український легкоатлет, чемпіон Європи та світу, тридцять п'ятиразовий світовий рекордсмен, олімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту, доктор наук з фізичного виховання. двадцять третього червня дві тисячі п'ятого року став президентом Національного олімпійського комітету України. Занесений до книги рекордів Гіннеса за найбільшу кількість світових досягнень у легкоатлетичному спорті. Усього українські легкоатлети були удостоєні сімдесят три нагород ігор Олімпіад, п'ятдесят три чемпіонатів світу та вісімдесят один чемпіонатів Європи. Найпершими й досі залишаються рекорди світу з легкої атлетики нашими видатними земляками Юрієм Сєдих з метання молота, Бубкою зі стрибків із жердиною, Кравець зі стрибків потрійним, Бібік Ольга, майстер спорту України міжнародного класу, член збірної команди України з легкої атлетики, вихованка спортивного товариства «Спартак», місто Чернігів. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.